Вимикай буденність, вмикай премач.
Прямо зараз Кремль стягує війська до Білорусі. Володимир Зеленський зробив рішучу заяву. Лукашенко аж присів. Спільні навчання Кремля і Мінська екстрено переносяться. Захід панікує. Путін впритул підходить до НАТО. На яку країну гострить зуби? Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. РФ масово перекидає військові вантажі в Білорусь авіаційним транспортом. Усе це відбувається на фоні підготовки до спільних російсько-білоруських навчань «Захід 2025», які можуть стати лише прикриттям. Володимир Зеленський оцінив імовірність повторного вторгнення росіян із території Білорусі вже цієї осені.
Я думаю, сам Лукашенко боїться, що ми в Україні будемо вважати, що присутність контингенту на навчаннях – це підготовка до наступальних дій. Він розуміє, після наших відповідних кроків на Курському напрямку, якщо ми будемо відчувати загрозу, на що ми спроможні.
На думку Павла Латушка, заступника керівника Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, президент України чітко дав зрозуміти самопроголошеному очільнику Білорусі, чим для нього може обернутися такий сміливий крок.
С другой стороны, президент Украины на прошлой неделе, кажется, сделал тоже интересное заявление на предмет того, что Лукашенко же фактически струсил. Поэтому он и принял решение, понятно, что не без согласия Путина, определяет все Кремль, о переносе этих учений вглубь Беларуси. Он боится.
Втім, у Державній прикордонній службі попередили, що все-таки існує імовірність, що під час навчань у Білорусі окупанти можуть вдатися до провокацій. Українцям приготуватися.
Можна не виключати якихось демонстративних дій у напрямку нашого кордону. Але наше основне завдання – бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій.
Військові навчання викликають занепокоєння не лише в Україні, а й на Заході, зокрема в країнах Балтії. На тлі зростання загрози Литва, Латвія та Естонія вже працюють над спільним планом масштабної евакуації населення.
Естонія, Латвія та Литва зобов'язалися співпрацювати у разі необхідності масової евакуації балтійського масштабу, обмінюючись даними про можливості евакуації, можливі коридори евакуації та пункти перетину кордону.
А тим часом РФ модернізує свої ядерні бази поблизу кордонів НАТО. Біля Калінінграда зосереджено до 100 тактичних боєголовок. В Асиповичах, що на території Білорусі, з'явилася нова ППО та платформа для ракет. На території Нової Землі звели найважливішу базу Росії для випробовувань у галузі ядерної зброї. На Кольському півострові зафіксовано появу 50 бункерів для ракет і новий причал для субмарин. Аналітики зазначають, що Кремль навмисно загострює ситуацію, використовуючи ядерну риторику як інструмент впливу на Захід.
Росія знає, що ці загрози викликають паніку на Заході, і саме тому вони вже 25 років експериментують з ескалацією ядерних загроз, і вони використовують це, щойно хочуть, щоб щось пішло за їхнім планом.
РФ вже розігналася не на жарт. Фінляндія в реальній небезпеці. Вона може бути наступною ціллю Путіна. НАТО б'є на сполох. Що задумали у Кремлі та як альянс збирається цьому протистояти, у сюжеті далі.
Генсек НАТО Рютте заявив, Росія має намір напасти на країни Альянсу протягом найближчих 5 років.
Russia could be ready to use military force against NATO within 5 years.
Росія може бути готова застосувати військову силу проти НАТО протягом 5 років. 5 років. Давайте не обманюватимемо себе.
History has taught us that to preserve peace, we must prepare for war.
Історія навчила нас, що для збереження миру необхідно готуватися до війни.
Wishful thinking?
На те, що Росія дійсно готується до війни з НАТО, вказує безліч факторів і дані розвідок.
Российская Федерация увеличивает военное присутствие на границах Финляндии. Речь идет о строительстве военных баз, аэродромов, складов с БК и, соответственно, увеличение количества личного состава непосредственно уже вблизи границ со странами НАТО.
Навіть при тому, що у росіян дуже багато ресурсів йде на війну в Україні, вони виробляють у рази більше зброї, ніж країни НАТО.
In terms of ammunition, Russia produces in 3 months what the whole of NATO produces.
Щодо боєприпасів, Росія за 3 місяці виробляє стільки ж, скільки все НАТО виробляє за рік. Очікується, що лише цього року її оборонно-промисловий комплекс випустить 1500 танків, 3000 бронемашин та 200 ракет «Іскандер».
And its defense industrial base is expected to roll out 1,500 tanks.
Сама российская сторона признает, что на данный момент используются в основном запасы еще советского вооружения. То есть та самая бронетехника, которая находилась на складах длительного хранения. С одной стороны, демонстрация растущей военной возможности, а с другой стороны, фактически деградация российского ВПК и невозможность воспроизведения новейших образцов вооружения.
Також у НАТО побоюються і російських дронових та ракетних обстрілів, за прикладом України.
A 400% increase in air and missile defense.
Нам потрібне посилення протиповітряної та протиракетної оборони на 400%.
We see in Ukraine how Russia directs terror from abroad.
Ми всі зараз на східному фланзі. Нове покоління російських ракет рухається зі швидкістю, що в багато разів перевищує швидкість звуку.
So we will strengthen the shield that protects our skies.
Відстань між європейськими столицями становить лише кілька хвилин.
Our militaries also need thousands more armored.
Крім того, за словами експертів, росіяни у разі нападу, як і завжди, братимуть чисельністю.
По всей видимости, Российская Федерация основной акцент будет делать на тактику времен Второй мировой войны, это преимущество в личном составе. То есть известная тактика, это так называемая жуковщина, которая известна украинской стороне как, соответственно, мясные штурмы, либо же в российской интерпретации «за ценой не постоим». Поэтому это основное преимущество Российской Федерации перед странами НАТО – неограниченный мобилизационный резерв.
Турбує Рютте не лише Росія, а й її союзники – Іран, КНДР і найбільше Китай, які також розширюють свої військові можливості.
Китай також нарощує свій ядерний арсенал і має намір до 2030 року мати понад 1000 діючих ядерних боєголовок.
China has also built up its nuclear arsenal, and it aims to have more than 1,000 operational nuclear warheads also by 2030.
Ті, хто виступає проти свободи та демократії, окопуються, готуючись до довгострокового протистояння.
Those who stand against freedom and democracy are digging in.
Рютте відкрито заявив, що якщо країни блоку не почнуть збільшувати витрати на оборону та озброюватись, їм варто готуватися до життя в окупації.
If we would not go to the 5%, including the 3.5% for defense spending, we would still have the national health service or in other countries their health systems, the pension system, etc.
Якщо ви не погодитесь на 5-відсоткові витрати, у вас все ще може бути система охорони здоров'я, пенсійна система тощо, але вам доведеться навчитися говорити російською мовою. Мені казали, Марк, якщо винести ці жорстокі факти на поверхню, це може бути потрясінням для населення, але їм варто насторожитися.
But you'd better learn to speak Russian. I mean, that's the consequence. I cannot, I mean, when I came
Це наша реальність.
В европейских государствах прекрасно понимают, если Украина не выдержит под российскими ударами, следующей целью российских оккупантов будут непосредственно страны НАТО. В первую очередь Польша, Балтийские государства. Более того, рассматривается возможность непосредственной вооруженной интервенции против Финляндии и Швеции.
Схоже, Європа нарешті прокинулася, і європейські лідери зрозуміли, що з агресором домовлятися неможливо, і якщо вони не хочуть опинитися під російською окупацією, доведеться захищатися.
Як ви оцінюєте загрозу з боку Білорусі? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 430 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!